Доброго дня, представте ще раз, як вас звати, що тут сьогодні відбувається?
Ніна Кузьменко, я директор регіонального фонду підтримки підприємства Полтавська область, консультант з бізнес, експерт з бізнес-планування. Сьогодні відбувається акція в рамках української акції по податковій зміни податкового законодавства, що сьогодні виставив уряд, да, законопроект 3363. І сьогодні спільнота підприємницька проти цього закону і виражає свою якби таку недовіру, тому що спрощена система податкова підлягає знищенню, розумієте? Тобто, і на сьогоднішній день немає іншого шляху створення робочих місць, як самозайнятість, започаткування власної справи. І дійсно сьогодні малий бізнес відстоює свою якби можливість існувати в Україні таким чином.
А чи багато сьогодні людей будуть збиратись?
Ну, планується багато, тобто було повідомлено всім. Сьогодні прийдуть суб'єкти господарювання, також фермери до нас прийдуть на акцію. Ну, на жаль, малий бізнес, ви знаєте, він кожний день, час це точка безубиточності, він должен заробити собі і своїй сім'ї.
Чим саме шкодить новий закон?
Що саме шкодить? Навантаження, податкове навантаження і спрощена система оподаткування. Вона для другої групи категорії, вона зовсім, ну, якби знищує цю категорію, розумієте? Тобто для малого мікробізнесу. Для великого то залишається без, як кажуть, таких змін. І адміністрування дуже велике навантаження, адміністрування на здійснення підприємницької діяльності.
Будь ласка, адміністрація підтримала вас у цьому?
Да, підтримала, да, тому що ця акція проходить во всіх містах України.
Сьогодні саме?
Да, сьогодні, да.
Дякую.